З роману «Дні Турбіних». Великий був рік і страшний. Рік по Різдві Христовім 1918. Від початку ж революції другий. Він був богатий в літі сонцем, а в зимі снігом. І особливо високо стояли в небі дві зорі: зоря пастирська, вечірня Венера, і червоний тремтячий Марс. Мов кількаповерхові соти, диміло, гомоніло й жило місто. Чудове в морозі і млі на горах над Дніпром. І на п'ять, і на шість, і на сім поверхів пялися будинки. Вдень їх вікна були чорні, а вночі палали рядами в темно-синій височині. Ланцюжками, скільки сягало око, мов дорогоцінні каміння, сяли електричні кулі, високо підвішені на гаках сірих довгих стовпів. Вдень з приємним рівним гудінням бігали трамваї. Спаду на спад, вигукуючи, їхали візники, а темні ковніри, сріблясте й чорне футро, робили жіночі обличчя загадковими й гарними. Сади стояли мовчазні, спокійні, навантажені білим нерушенним снігом. І було садів у місті так багато, як в жаднім місті світа. Сади пишалися на чудових горах, що звисли над Дніпром, й терасами підносячись, розширяючись, часом блимаючи мільйонами сонячних плям, часом в ніжнім сумерку царював царський сад. Скісні стіни, заметені хугою, падали на нижчі далекі тераси, а ті розходилися все далі й далі, і ширше переходили в берегові гаї над шляхом, що вився берегом великої ріки, і темна, скута стяжка тікала туди, в імлу, куди навіть з міських височин не сягне людське око, де сиві пороги, Запорожська Січ і Херсонес, і далеке море. Найгарніше блистів електричний білий хрест в руках величезного Володимира на Володимирськім горбу. І було його видно далеко.
В зимі хрест сяяв у чорній гущавині неба і холодно і спокійно панував над темними, рівними просторами московського берега, від якого перекинулися два мости. Один ланцюговий, тяжкий, миколаївський, що провадив до Слобідки на цім боці, другий височезний, стрільчатий, по якому пробігали потяги звідтіля, де дуже-дуже далеко сиділа, розкинувши свою сорокату шапку, таємнича Москва. І ось в зимі 1918 року місто жило чудним, неприродним життям. За камінними мурами всі мешкання були переповнені. Свої, давнішні, автохтонні мешканці тіснилися і тіснилися волею чи неволею, впускаючи нових зайдів, що пливли до міста. Тікали сиві банкири зі своїми жінками. Тікали талановиті махери, що полишали довірених помічників у Москві, яким доручено не рвати зв'язків з тим новим світом, що народжувався в Московському царстві, домовласники, що покинули доми, промисловці, купці, адвокати, суспільні діячі. Тікали журналісти, московські й петербурзькі, продажні й трусливі. Кокоти, чесні дами з аристократичних родин. Вся ота маса, просякаючи в шкалубину, тримала свою путь на місто. Всю весну, починаючи від вибору гетьмана, вона наповнювалася і наповнювалася зайдами. Відчинялися незчислені паштетні, що торгували до глибини ночі, каварні, де продавали каву і де можна було купити жінку, нові театри мініатюр. Мріяли про Францію, про Париж, сумували на думку, що попасти туди дуже тяжко, майже неможливо. Щось більше сумували під час тих страшних і не зовсім ясних думок, що зненацька приходили в безсонні ночі на чужих софах. А що коли, а що коли, а що коли, а що коли розірветься цей залізний кордон і зваляться сірі? Страшно.